У Житомирі продовжують святкувати Великдень. Одразу декілька заходів відбулись в агроекологічному університеті. Раніше такі тематичні свята проходили на факультетах, а цьогоріч керівництво закладу вирішило об'єднати зусилля всіх студентів та викладачів.
Його мета – це виховання патріотизму наших студентів, тобто, щоб студент розвивався системно, комплексно, духовно людина, не лише як людина, не лише його ми повинні виховувати професійні чи навчати професійним навичкам по кожному напрямку підготовки, а ми повинні розвивати його в цілому.
Віолета навчається на першому курсі, але вже пройнялась духом патріотизму та долучилась до підготовки свята.
Мені в університеті дуже подобається.
У холі університету діяла виставка під назвою «Великдень об'єднує». Вона покликана пропагувати і популяризувати звичаї українського народу, а також надати можливість студентам і викладачам проявити свою індивідуальність. З цієї нагоди викладач Тетяна Котова вирішила ще раз продемонструвати свою кропітку працю – 10-метровий рушник, який Тетяна вишивала спеціально до 90-річчя університету.
Цей рушник, він може претендувати на рекорд України, тому що я бачила в інтернеті, є інформація, коли до Дня міста Полтави презентували рушник довжиною 7 метрів, якому дали рекорд України. А в Кіровоградській області є рушник довжиною 22 метри, але його вишивало 29 осіб, а я це все-таки зробила сама.
А студенти вирішили трохи відійти від давніх традицій і зробили сучасні писанки. До речі, саме герої популярної гри привернули найбільше уваги молоді.
Ми живемо в сучасному світі і вже трошки відійшли від таких традицій, більш старіших, і вирішили трошки модернізувати. І ось малюнки такі більш скраб стилі, і ось посилка з Японії теж так більш сучасно. Може, це цікаво і більш по-молодіжному.
Виставка великодніх символів тривала, а у залі розпочався концерт під назвою «Великодні дзвони», де у піснях знайомили з легендами виникнення найбільшого християнського свята.